Усім здоровчик, з вами дядько Цвібель, і це відео я, мабуть, записую для любителів займатися сексом, стоячи на лижах. Можливо, саме такі думки у вас можуть виникнути впродовж перегляду даного відео. Ну а сама суть полягає у використанні послідовного порту в якості мережевого інтерфейсу. Експериментувати я буду на комп'ютері і підключеному до нього одноплатнику Raspberry Pi моделі 3B. На одноплатнику встановлена операційна система OpenWrt. За кадром я підключив перехідник USB UART до USB порта комп'ютера, і його UART інтерфейс я підключив до Raspberry, використовуючи ось цю схему, а точніше розпіновку. І бачимо, що тут GPIO 14 і 15, які знаходяться на контактах 8 і 10 на гребінці, якраз таки і відповідають за роботу послідовного порту на Raspberry Pi. Отже, я підключив мінус до мінуса, RX до TX і TX до RX. Тобто саме так воно підключається. Але для використання послідовного порту в якості мережевого інтерфейсу цього недостатньо. І саме із цим нам допоможе утиліта, яку я знайшов порівняно недавно, що теж доволі таки цікаво. Вона називається slattach. Але якщо ми звернемось до документації операційної системи OpenWrt, ось на цій сторінці, і прокрутимо, прокрутимо, прокрутимо десь приблизно до самого низу, побачимо тут такий от розділ, який називається "Старі і покинуті утиліти для мережі і контролю над трафіком". І тут бачимо імена старих утиліт і те, на що вони були замінені. Проходимось по цій табличці і бачимо, що slattach було просто видалено із даної системи. Я пробував встановити із репозиторіїв, але в репозиторіях даної утиліти немає. І мені довелось збирати утиліту BusyBox із ввімкненою підтримкою даної утиліти в якості аплета. Ну і мені доволі таки нефігово пощастило, що дана утиліта в BusyBox присутня. Отже, зібрав я дану утиліту із доданою утилітою slattach і встановив вже на систему свого одноплатника. І можу її спокійно використовувати. Ну а на комп'ютері дана утиліта вже присутня і без цього. Давайте відкриємо термінал на комп'ютері. Ось такий от здоровенний термінал. І зайдемо від імені рута. І от slattach без параметрів виводить ось таку от коротку довідку, з якої, на жаль, мало що зрозуміло. А от той варіант, який знаходиться у BusyBox, він, так би мовити, більш інформативний. Ми бачимо, що тут явно параметрів поменше, але є довідка по всім, які доступні. Ну і серед них бачимо такі параметри, які для нас важливі. Це Протокол можна вибрати один із декількох варіантів. Також, крім протоколу, ми маємо обрати швидкість лінії. Я, мабуть, оберу 115-200, оскільки вона мені подобається. Тут, в принципі, не сильно важливо, яка швидкість, важливо лише те, щоб апаратне забезпечення на обох кінцях підтримувало дану швидкість, і також, щоб вона була однакова на обох кінцях. Це, так би мовити, не обов'язкові параметри, і обов'язковим параметром, як бачимо, є Serial Device, тобто пристрій, до якого ми з вами підключаємося. Точніше, використовуємо в якості мережевого інтерфейсу. Давайте подивимось, що у нас є на комп'ютері у списку пристроїв, відфільтрувавши лише те, що є терміналом. Бачимо такий от обширний список. Так, і десь приблизно у кінці бачимо 4 апаратних послідовних порти, і в самому кінці ttyUSB 0. Ось саме цей ttyUSB 0 якраз таки і є ось цим USB UART інтерфейсом, який я буду використовувати у даному досліді. Давайте виведемо довідку ще раз. І давайте перед тим, як я запущу ось цю команду, виведемо список всіх мережевих інтерфейсів, які є і активні, і неактивні у системі на комп'ютері. Так, і бачимо, що тут у нас є якийсь BR0, це якесь мостове з'єднання. Його, в принципі, не беремо до уваги. Ethernet 0 це Ethernet порт комп'ютера, який підключений до Raspberry. Loopback із адресою 127.0.0.1, а також якийсь PAN 1, який я не пам'ятаю, яким чином і для чого додав, але його також не беремо до уваги. Ну, от бачимо ще раз BR0, Ethernet 0, Loopback і PAN 1. Тепер давайте введемо команду. Ось таку от. BusyBox slattach -s 115-200, що означає швидкість 115-200. І останній параметр — це файл пристроя, який буде у нас для цього використовуватися. Так, запустили, і тепер ми можемо або відкрити новий термінал, або комбінацію клавіш Ctrl-Z відправити даний процес у фоновий режим і командою BG відправити його в background, ну, щоб він там крутився в фоновому режимі. А можемо просто взяти і відкрити новий термінал. Давайте тут також перейдемо в режим рута. Так, команда ifconfig без параметрів виводить все те, що є активне. Ну і бачимо, що тут нічого такого не з'явилося. Але давайте виведемо зараз всі інтерфейси і бачимо, що тут у нас з'явився інтерфейс SL0, і можемо порадіти, оскільки половина чи навіть третина діла вже зроблена. Тепер давайте перейдемо до OpenWrt. Давайте перейдемо у сервіси термінал. Так, в терміналі Залогінюємось. Тут без пароля, як бачимо, оскільки пароль я сюди не ставив. Вводимо команду busybox slattach і бачимо, що в BusyBox, який встановлено на цій системі, ця утиліта також працює. Але давайте я краще запущу її через термінал screen. Запускається він ось такою командою screen. Ну і після запуску бачимо, що відкривається просто заново ось цей термінал, але хоча б хоч його можна згорнути у фоновий режим, спеціальну комбінацію клавіш, і будь-яка програма, яка в ньому запущена, буде там працювати в тому самому фоновому режимі, навіть якщо сама програма на таке не здатна. Так, давайте проглянемо ось цією командою, що у нас є серед пристроїв терміналів. Я от не пам'ятаю, чи це tty AMA 0 чи ttyS0 являється послідовним портом. Ага, здається, все ж tty AMA 0, я от щойно вияснив. Справа в тому, що на моєму USB UART перехіднику є індикаторні світлодіоди, які блимають під час прийому або передачі даних. Ну, там різні кольори, різні світлодіоди. І я щойно відправив невеличкий пакет інформації з допомогою команди dmesg, перенаправивши його на ось цей пристрій dev tty AMA 0. І я побачив, як почав блимати той індикатор, який відповідає за прийом даних. Отже, tty AMA 0 є нашим послідовним портом, який ми з вами зараз будемо використовувати. Вводимо ось цю команду busybox slattach -s 115 200 dev tty AMA 0. Пояснення до команд таке саме, як і минулого разу. Так, і бачимо, що тут відбувається якийсь конфуз, якийсь input-output error, і це ще півбіди, оскільки в процесі виконання, ну або спроби виконання даної команди може система зависнути і перезапуститися, і, здається, вона в мене все ж таки зробила. Ага, точно. Точно бачимо, що відбувається перезапуск системи. На жаль, о, заново під'єдналася до Ethernet порту. А все це через те, що на даному послідовному порту знаходиться ще й інша функція, яка відповідає за виведення консолі. Давайте сюди заново залогінимось. Перейдемо в директорію boot. Подивимося, що у нас тут є таке. Так, cmdline.txt. Давайте скопіюємо cmdline.txt в інший файл і його відредагуємо. Ну і давайте зараз спробуємо звільнити наш послідовний порт, прибравши ось цю директиву. Консоль дорівнює serial 0 115 200. Так, його ось так от прибираємо. Прибираємо, прибрали. Так, закриваємо, зберігаємо.
Перезапускаємось. Ну, а поки у мене перезапускається система на одноплатнику, можете поставити лайк і підписатися, якщо ще не підписані. А взагалі для більш чистої чистоти експерименту, ну і щоб не було таких от конфузів, вам було б непогано подивитися в бік тих одноплатників або роутерів, на яких можна знайти декілька послідовних портів. Ну або, знову ж таки, використати USB UART перехідник, якщо є така можливість, є таке бажання. Так, здається, все завантажилось. Пробуємо залогінитися ще раз. Так, залогінились. Запускаємо термінал Screen і у ньому пишемо ось таку от команду: busybox slattach -s 115 200 dev tty ama 0. Бачимо, що процес зайняв наш термінал, і спеціальну комбінацію клавіш Ctrl-A, D згортаємо даний термінал у фоновий режим. Ну і тепер давайте введемо команду ifconfig -a. Бачимо, що тут також з'явився мережевий інтерфейс SL0, але він не налаштований і навіть не ввімкнений. В принципі, можна спробувати змусити систему його використати з її функціональністю, ну і її функціями його налаштувати і використати в самій системі. Господи, я вже заговорюватись почав. Так, давайте спробуємо. Переходимо в розділ Network Interfaces. Я відкрию його в новій вкладці. Так, залогінюємось сюди. Знову ж таки, без пароля, бо я сюди цього пароля не ставив. Так, і бачимо тут три інтерфейси. Ось ці два було зі старту додано. WWAN і LAN. А DH клієнт я додав дещо пізніше. Давайте додамо ще один інтерфейс натисканням на цю зелену кнопку. Давайте його назвемо SL. Протокол DHCP клієнт міняємо на Static Address і мережевий пристрій, яким буде керувати даний інтерфейс. Давайте оберемо ось цей Ethernet адаптер, який у нас тут з'явився, SL0. І натисканням на зелену кнопку створюємо даний інтерфейс. Ну і давайте його ось тут налаштуємо. І отут, до речі, ті з вас, хто мають доволі таки непоганий досвід із роботою з системою OpenWRT, можуть сказати, що а чому б ти не прив'язав би SL0 до BR LAN, тобто не прив'язав новостворений мережевий інтерфейс послідовного порту до моста внутрішньої мережі. А я вам відповім, я пробував, у мене не вийшло. А все через те, що мережеві інтерфейси даного типу до мостів не прив'язуються. На жаль. Може, я щось не так роблю. Може, ви мені в коментарях щось підкажете або скинете посилання на статтю, яка із цим допомагає. Ну, от я можу зараз на комп'ютері спробувати. Ось командою brctl show. Бачимо, що у нас, ага, PAN 0, виявляється, це міст. Прикольно. Також BR0 я створював там для якихось своїх цікавих дослідів. Ну і давайте спробуємо командою ось типу такої brctl add if br0 sl0. Додаємо до моста BR0 пристрій SL0. Ну, якось вказано у цій от довідці. Натискаємо Enter і йдемо читати ось таке повідомлення, що неможливо додати SL0 до моста BR0, тому що invalid argument. Причому у dmessage немає нічого корисного. Взагалі нічого не вискакує в момент спроби підключити даного інтерфейсу до моста. На жаль. Тож повертаємось до нашого цікавого досліду і продовжуємо його налаштування. IP-адреса IPv4. Хай у нас вона буде 10.10.0.1. Мережева маска може бути будь-якою, хай буде ось така. 255, 255, 255, 0. IPv4 Gateway. Хай буде таке саме, як і IP-адреса цього роутера, точніше цього одноплатника на даному мережевому інтерфейсі 10.10.0.1. IPv4 Broadcast виставився автоматично, IPv6 сюди не дивимось, оскільки використовувати ми його навряд чи будемо. Так, переходимо в Advanced Settings. Так, кастомні DNS сервери. Можна поставити 4 вісімки. Так, ідемо трошки нижче. Ну, в принципі, тут немає чого міняти. Налаштування фаєрвола. Давайте виставимо зелену зону, там де LAN і DH клієнт. І DHCP сервер. Він не сконфігуровано, давайте його сконфігуруємо для даного інтерфейсу. Так, ось тут щось не те. IPv4 Gateway. Не може бути локальною IP-адресою. Добре. Добре, поки що давайте його видалимо. Так, повертаємось до нашого DHCP сервера. Так, ігнорувати інтерфейс ні. Починаючи з 100, ліміт 150. Займати IP-адресу на 12 годин. Так, переходимо далі в Advanced Settings. Динамічний DHCP. Netmask Ось така IPv6 не використовується. Здається, все. Натискаємо зелену кнопку і натискаємо Save and Apply. І зараз буде смішно, якщо перезапуститься. Так, здається, все пройшло гладко. Давайте повернемось до нашого термінала і введемо команду ifconfig. Без параметрів вона показує всі активні мережеві інтерфейси, і бачимо, що SL0 вже активний і вже має якусь IP-адресу. Прекрасно. Прекрасно і шикарно. Ну а тепер давайте зробимо ось що. Давайте в параметрах керування мережею від Ethernet відключимось. Так. Тепер ми залишились без доступу до мережі. Тепер у терміналі комп'ютера пишемо ось таку команду ifconfig sl0 up. І, здається, ось такою командою dhclient -i sl0, якщо я не помиляюсь, здійснимо спробу отримати IP-адресу через протокол DHCP у нашого одноплатника. Так, миттєво щось там відбулось. Давайте командою ifconfig перевіримо, чи відбулось у нас щось, чи не відбулось. І, здається, не відбулось. Ну і, здається, DHCP протокол або якось туго працює, або не працює, або я щось неправильно налаштував. Ну, загалом, ручне налаштування мене тут врятувало. І бачимо, що я тут зробив. Ось цією командою я поставив ось такий IP-шник, ось таку IP-адресу 10.0.0.2 на інтерфейс SL0. Але після цього спроба пінганути роутер, точніше одноплатник за його IP-адресою, закінчилась із помилкою. Тоді я вказав маршрут ось цією командою route add-net 10.10.00/24. Це мережа із мережевою маскою. Вказуємо системі, що ми звертаємось до цієї мережі через ось цей от мережевий інтерфейс. І після цього ось ця команда ping 10.10.0.1 вже відбувається із якимось результативним результатом. І це прекрасно. Тепер давайте пінганути Google. Ну і цим самим ми спробуємо і отримати відповідь на наш DNS-запит, і пінганути Google за IP-адресою. Тобто двома зразу способами перевірити, чи працює наше з'єднання з інтернетом. І бачимо, що нічого у нас не працює. І ось цією командою, яка, мабуть, вам краще відома, ніж ось ця попередня, виставляємо шлях прямування трафіку через ось цей Default Gateway. І я вже бачу, як активно почала активізуватися Активізувався процес блимання цих індикаторів на перехіднику послідовного порту. Ну, прям як новорічна лампочка. Ну і разом з тим давайте спробуємо пінганути Google. І бачимо, що проходять якісь пінги. І все у нас відбувається так, як повинно відбуватися. Ну і тепер давайте поясню, що у мене тут взагалі відбувається. Я підключив до USB порта комп'ютера перехідник USB UART. Інший кінець цього перехідника я підключив до Raspberry, тобто підключив послідовний порт Raspberry до комп'ютера. Тим часом Raspberry підключений через Wi-Fi до роутера з інтернетом. І таким чином у мене якраз таки і здійснюється доступ до інтернету. Тобто я досягнув своєї цілі, яку собі поставив для даного відео. Я вийшов в інтернет через послідовний порт. Ну а тепер, знову ж таки, для чистоти експерименту, давайте виведемо на екран всі активні мережеві інтерфейси і повідключаємо все, крім SL0. Так, ifconfig pan 1 down. Так, вже тут щось вискочило. Так, Ethernet 0 і BR0 також відключимо. Так, і тепер давайте введемо ifconfig без параметрів і бачимо, що у нас loopback, його не чіпаємо і на нього взагалі уваги не звертаємо. І SL0 активний. Тепер переходимо до браузера, відкриваємо якусь вкладку і переходимо на сайт google.com. І бачимо, як воно тут намагається щось там відкритися. Бачимо, щось відкривається, відкривається, але поки воно не відкривається. Ага, вже відкрилося. Прекрасно. Так, ну і тепер давайте спробуємо порахувати, з якою швидкістю у нас іде дане підключення. Давайте озброїмось нашим калькулятором. Так, ось він запустився у нас. І давайте введемо нашу швидкість, яка у нас використовується в даному з'єднанні. Це 115 200. Це швидкість в бодах, а бод — це біт на секунду. Тобто 115 кілобіт на секунду. Ділимо все це діло на 8 і бачимо, що у нас 14,5 кілобайтів на секунду. Для сучасного інтернету це геть нічого. Це на рівні, так би мовити, свіженького вітерцю. Важкі сайти, особливо Facebook і Instagram, вони будуть вантажитись, мабуть, по півгодини. Про YouTube я мовчу взагалі.
Але якщо глибше задуматись стосовно практичного застосування, то даний спосіб може бути використаний для того, щоб провести мережу туди, куди не добувають радіохвилі, або є дуже жорсткі обмеження стосовно інших методів. Або, ще що найцікавіше, будь-яке апаратне забезпечення, яке може грати роль так званого подовжувача послідовного порта, може бути використано, щоб дотягнути мережеве з'єднання від точки А до точки Б. Прикладом таких рішень може бути протокол RS-485, який по суті являється подовжувачем послідовного порту, де між точкою А і точкою Б протягнена лише одненька кручена пара. Причому відстань може бути, якщо не помиляюсь, до 600 метрів. Для більшої надійності такого з'єднання швидкість можна ще зменшити, що ще сильніше унеможливлює більш звичну роботу. Але із правильним використанням, наприклад, обмін короткими пакетами даних або подача коротких сигналів, це може бути досить вдало використано на практиці. Також можна скористатися своєю хворою фантазією і придумати ще й інші способи передачі сигналу із послідовного порта на точці А до послідовного порта на точці Б, наприклад, на якихось радіомодулях чи на інфрачервоних портах. Ну, поки що на цьому все. Якщо дане відео вам було цікавим, корисним і інформативним, можете поставити лайк, якщо ви його не поставили тоді, коли я вам сказав. Якщо хочете більше цікавих дослідів, то підписуйтесь на цей канал. Можете також поділитися даним відео з вашими друзями, якщо вони вам друзі. Ну а з вами був Цвібель, і до нових зустрічей у нових відео, а також на стрімах. Ну, якщо хочете надихнути мене на ще більше цікавих дослідів, можете щось задонатити за посиланням в описі або в закріпленому коментарі. Буду дуже вдячний, прям від щирого серця своєї душі. Ну, а поки що посиджу в інтернеті через послідовний порт.